Крайон. Дев'ять ступенів майстерності, щоб навчитися отримувати допомогу Всесвіту. Ступень третій. Практика п'ята. Ми звикли занадто низько цінувати себе. Але тепер настав час покласти край цій помилці. Тисячоліттями вам навіювали, що Бог десь далеко, високо в небесах, і ви не гідні навіть поглянути в його бік. Ви падали ніц, відчували себе занадто нікчемними, щоб звертатися до Бога безпосередньо. Ви шукали посередників і провідників до Бога, не знаючи, що самі є провідниками і вам не потрібні жодні посередники. Прийшла пора відкрити істину, і ніхто не зможе водити вас в оману. Істина в тому, що Бог не десь високо над вами, Він поруч з вами, і навіть більше, Він у вас самих. У кожному з вас присутні всі якості Творця, що роблять вас рівними Йому. Так, ви не поддані Бога і тим паче не Його раби. Ви єдині і рівноправні з Ним. Кожна людина може знайти свою справжню божественну велич. Кожен може стати могутнім творцем, знайшовши силу і міць Бога, що творить. Кожен може сам себе посвятити партнерству з Богом. Ви можете використати для самопосвяти ритуал, наприклад, такий, який описується у наступній вправі. Практика п'ята. Ритуал самопосвячення в партнерські стосунки з Богом. Перш ніж розпочати власний ритуал, залишіться в спокійній обстановці наодинці із собою. І подумайте, чи немає у вас звички ставитися до Бога так, ніби Він начальник, а ви підлеглий. Або ще гірше, чи не вважаєте ви, що ви раб Бога? Усвідомте, що Бог не рабовласник, йому не потрібні раби, йому потрібні рівноправні партнери, які можуть творити реальність разом із ним.
Раб тільки чекає, коли Бог усе зробить за нього. Рівноправний партнер творить своє життя разом із Богом. Прийміть тверде рішення здобути божественну велич і стати співтворцем з Богом. Коли ви приймете таке рішення, можете провести ритуал. Нехай зовсім короткий, нехай він займе кілька хвилин, але це мають бути важливі і урочисті хвилини у вашому житті. Що таке справжнє партнерство? Це не просто формальна угода про співпрацю. Тут більш доречна аналогія зі шлюбним союзом. Двоє, одружуючись, по суті створюють поле для співтворчості. Тому ви можете провести щось схоже на шлюбну церемонію. Ви вступаєте у союз із своїм вищим Я. Союз з Богом, який є не що інше, як частина вас, ваша половинка, що живе в іншому вимірі. Ви можете запалити свічки, створити святкову і особливу для вас обстановку. Скажіть вголос, що ви маєте намір укласти міцний союз із своїм вищим Я. Запитайте себе, чи усвідомлюєте ви, що відбувається? Чи згодні ви на такий союз? Вголос дайте відповідь. Запитайте ваше вище Я, чи дається згода від нього. Не сумнівайтеся, що ви отримаєте відповідь так. Просто розслабтеся і прислухайтеся до простору. А тепер урочисто оголосіть, що відтепер і назавжди союз між вами і вашим вищим Я укладено.
Тепер ви будете не просто співпрацювати, а жити в любові й гармонії з вашим Божественним Я. Тепер ви будете знати, що ви ніколи не залишитеся самотнім. Ваш божественний партнер не залишить вас, не кине у біді і завжди запропонує вам свою допомогу. Співтворчість з Богом передбачає, що ви будете все ясніше і ясніше відчувати Бога з кожним днем. Це означає, що ваша сила, ваша могутність і ваша здатність до любові зростатимуть. Треба тільки пам'ятати про те, що в будь-якому партнерстві в кожного з партнерів є свої ролі та обов'язки. Ваша роль як людини – освоювати простір матеріального світу, приносячи сюди божественні енергії. Роль вашого вищого Я, вашого божественного партнера в тому, щоб показувати вам найсприятливіші для вас шляхи, застерігати від невдалого вибору, давати захист. Партнерство – це мистецтво слідувати саме своїй ролі. Радьтеся зі своїм вищим Я і не намагайтеся брати на себе його функції. Пропонуйте рішення, але прислухайтеся до порад. Пам'ятайте, що вище Я бачить весь лабіринт в цілому, а не тільки той проміжок, який ви зараз проходите. Не переймайтеся, якщо щось пішло не за вашим планом. Жити у мирі зі своїм вищим Я – це значить жити в мирі із собою, із Богом, з усім Всесвітом. І, звісно, ваш союз із Богом – це стосунки, побудовані на взаємній любові, любові божественної, безумовної, що і є найголовнішим у вашому партнерстві.